Катерина стояла на краю своєї нової вітальні, і тиша поглинала її у незвичний і водночас дивно заспокійливий спосіб. Квартира здавалася чистим аркушем, приємний контраст з уламками її старого життя. Коробки все ще переповнювали простір, їхній вміст – мішанина спогадів, деякі болючі, інші гірко-солодкі. Вона провела рукою по волоссю, повільно видихаючи. Це був він. Київ простягався перед нею крізь великі вікна, сонце починало повільно спускатися над горизонтом. Свіжий початок. Ось що це мало бути. Вона відштовхнула важкість у грудях і почала розпаковувати свої книги, невелику бібліотеку, одну з небагатьох речей, які вона взяла з собою. Вона намагалася зосередитися на русі, на поставленому завданні, на чому завгодно, аби не дати думкам про розлучення закрастися назад. Вона залишила все це позаду – будинок, суперечки, відчуття, що задихається в житті, яке більше не визнавала. Тепер усе це було позаду. Звук стуку порушив тишу, змусивши Катерину підстрибнути. Її серце миттєво закалатало, рефлекс, від якого вона ще не позбулася. Вона притиснула руку до грудей, зробила заспокійливий вдих і пішла до дверей. У коридорі стояв літній чоловік. Його сутула постать була одягнена у велике пальто, щоки розчервонілися від прохолодного вечірнього повітря. На його шиї вільно висів в'язаний шарф, пошарпаний по краях. Його блакитні очі, хоч і затьмарені віком, виблискували теплом, яке одразу ж заспокоїло її. «Привіт», – сказав він, його голос був м'яким, але сповненим життя. «Я Іван, живу по сусідству». Катерина ввічливо посміхнулася, вдячна, що її відволікають. «Привіт, я Катерина, тільки сьогодні переїхала». Очі Івана розпливалися в усмішці. «А, мені здалося, що я бачив, як хтось пересувається. Ласкаво просимо в наш район. Тут тихо, але спокійно, звикнеш». Вона кивнула, оцінивши доброту в його тоні. «Сподіваюся, що так, це інакше, але це те, що я шукала. Мені потрібні були зміни». Він злегка нахилив голову, ніби відчуваючи, що в її розповіді є щось більше, але досить мудрий, щоб не допитуватися. «Зміни – це добре, зберігає нас молодими, ну, деяких з нас». Він злегка хихикнув, озирнувшись на свої двері. «Якщо тобі щось знадобиться, цукор, чай чи просто поговорити, мої двері завжди відчинені». Катерина подякувала йому, відчуваючи полегшення від того, що її новий сусід виявився таким доброзичливим. Коли Іван пішов до своєї квартири, вона ще якусь мить дивилася йому вслід, а її думки затримувалися на його пропозиції чаю.
Можливо, спілкування з кимось у цьому тихому місці допомогло б їй почуватися менш розгубленою. Вечір минув спокійно, м'яке світло лампи відкидало тіні на стіни, поки Катерина облаштовувалася в новому оточенні. Вона встигла розпакувати більшість найнеобхідніших речей, перш ніж відчула виснаження. Наслідки останніх кількох тижнів нарешті наздогнали її. Ліжко, хоч і ледь застелене, було довгоочікуваним прихистком. Вона залізла під ковдру і заплющила очі, бажаючи поринути в сон. Але з кожною хвилиною тиша в квартирі ставала дедалі важчою. Слабкі скрипи старої будівлі проникали в її свідомість, посилюючи відчуття ізольованості. Вона смикалася і крутилася, її розум викликав привид минулого, від якого вона так намагалася втекти. Вдалині їй здалося, що вона почула звук, щось слабке, але чітке. Катерина сіла, пристосовуючи очі до тьмяного світла, що падало з вікна. На мить вона напружилася, щоб знову почути, але звук зник, поглинутий тишею. Зітхнувши, вона лягла назад і заплющила очі, нагадуючи собі, що тут вона в безпеці. Київ не був містом привидів, і цей новий район не був переслідуваний її минулим. Вона зробить це місце своїм. Вона навчиться жити заново. Отже, її перша ніч минула без жодних пригод, хоча уві сні тіні рухалися по краях її зору, шепотіли до неї голосами, яких вона не могла зрозуміти. Наступного ранку світанок був тихим і ясним, і єдиною ознакою життя за вікном був тихий щебет птахів, що долинав з сусіднього дерева. Катерина встала рано, сповнена рішучості дослідити своє нове оточення. Вулиці внизу були тихі, коли вона вийшла на вулицю, щільніше закутавшись у шарф від осінньої прохолоди. Вона блукала вузькими провулками, що відгалужувалися від її будинку, і район відкривався їй у тихий, непомітний шлях, маленькі крамнички, заховані по кутках, старі кам'яні стіни, що позначали кордони забутих історій. Проходячи повз будинок Івана, вона ненадовго зупинилася, напівочікуючи побачити його на вулиці. Але вікна були закриті завісами, і будинок, як і більша частина вулиці, здавалося, спав. Вона посміхнулася до себе і продовжила йти, її кроки поступово ставали легшими з кожним поворотом. У наступні дні Іван став звичайною частиною її повсякденного життя. Він тепло вітався з нею щоразу, коли їхні шляхи перетиналися, часто запрошував на чай. Його будинок був захаращений, але затишний, наповнений дрібничками та сувенірами, які свідчили про добре прожите життя. Катерина почувалася невимушено в його товаристві, лагідні розповіді та легкий сміх старого дарували їй втіху, якої вона навіть не підозрювала, що потребувала. Вона з нетерпінням чекала на їхні розмови, на години, які вони проводили, попиваючи чай і обговорюючи все – від погоди до старовинного українського фольклору.
Розповіді Івана були багаті на деталі, його слова малювали яскраві картини Києва, якого вже не існувало, міста, втраченого для часу і пам'яті. Він прожив у цьому районі все своє життя і бачив, як він змінювався, що захоплювало його, а іноді і засмучувало. Одного вечора, коли вони сиділи біля каміна, Іван відкинувся на спинку стільця, його погляд став відстороненим. Цей район, тут завжди було тихо, знаєш, але не все залишається спокійним назавжди. Міста, вони мають свої таємниці. Катерина глянула на нього, не розуміючи, що він має на увазі, але перш ніж вона встигла запитати, він знову посміхнувся, і ця мить промайнула так само швидко, як і настала. «Тобі тут буде добре, Катерино», – сказав він, його голос був м'яким, але впевненим. Київ вміє приймати тих, хто потребує нового початку. І на деякий час вона повірила йому. Все почалося непомітно, настільки непомітно, що Катерина майже переконала себе, що це не більше, ніж примхи старої будівлі. Стіни скрипіли в неробочий час, тихий стогін проникав крізь труби та дошки підлоги. Спочатку вона не звертала на це уваги, переконуючи себе, що це просто природна осадка будинку або перепади температури на вулиці. Вона намагалася раціоналізувати це, намагалася змусити свій розум пристосуватися до навколишніх звуків квартири, але дні минали, а звуки ставали виразнішими, менш ігнорованими. Однієї ночі, близько опівночі, вона прокинулася від тихого голосу. Він був настільки слабким, що вона навіть не була впевнена, що взагалі його чула, але раптовий поштовх страху, який пронизав її тіло, сказав їй про інше. Лежачи нерухомо в темряві, вона напружила слух, сподіваючись вловити якесь логічне пояснення. Звуки повторилися. Голос, що то наростав, то стихав, наче за стіною вели розмову. Катерина сіла в ліжку, дихання перехопило їй горло, серце гучно билося у грудях, коли вона намагалась зрозуміти те, що чула. Вона просканувала кімнату на предмет будь-яких ознак вторгнення, але квартира була такою ж, якою вона її залишила. Тіні від вуличного ліхтаря грали на стінах, звичний затишок, який вони пропонували, тепер був облямований дивним тривожним відчуттям. Це просто стара будівля, мовила вона сама до себе, щільніше натягуючи ковдру на плече. Вона лягла на спину, її тіло було напружене, а вуха все ще були налаштовані на слабкий шелест за стіною. Зрештою, сон прийшов, хоча він був неспокійним і неглибоким, переслідуваним напівголосними голосами і рухомими тінями. Протягом наступних кількох днів шепіт почастішав, з'являючись у тиші ночі, коли світ за вікном був нерухомим. Катерина почала помічати й інші звуки. Час від часу зі стелі долинав глухий стукіт, наче щось важке впало, а потім звук, що тягнув за собою, наче рухався підлогою над нею.
Спочатку вона подумала, що це, мабуть, сусіди, але коли вона запитала Івана, чи живе хтось на горі, він похитав головою. У тій квартирі вже кілька місяців нікого не було, сказав він, потягуючи чай так, ніби це була найприродніша річ у світі. Вона пустує відтоді, як виїхав попередній орендар. Дивний хлопець, замкнутий, але тепер усе затихло. Катерина насупилася, її дискомфорт зростав. Ти впевнена? Я іноді чую якісь звуки. Здається, ніби там хтось пересувається. Обличчя Івана пом'якшало від занепокоєння. Старі будівлі, як ця, мають властивість створювати свій власний шум. Труби, вітер, іноді здається, що це не так. Намагайся, щоб це тебе не турбувало. Це місце може зіграти з тобою злий жарт, якщо ти йому дозволиш. Його заспокоєння мало бути достатньо. Зрештою, він був голосом розуму, тим, хто жив тут найдовше. Але все одно шуми не вщухали, роз'їдаючи її почуття безпеки. Щоночі вони ставали гучнішими, кроки, які, здавалося, лунали просто за її дверима, голос, який іноді звучав так близько, що вона могла заприсягтися, що вони долинали з її власних стін. Одного вечора, сидячи на дивані і читаючи, вона почула гучний гуркіт з коридору. Серце підскочило до горла, і вона інстинктивно потягнулася за телефоном. Затамувавши подих, вона підійшла до дверей, її рука зависла над ручкою. Вона притиснула вухо до дерева, прислухаючись до будь-якого руху по той бік. Тиша. Вона повільно повернула ручку, і двері трохи відчинилися. Коридор був порожній, тьмяне світло над головою злегка мерехтіло, ніби нічого незвичайного не сталося. Але Катерина не могла позбутися відчуття, що щось або хтось спостерігає за нею. Повітря стало важчим, зарядженим енергією, яку вона не могла назвати, але відчувала, як вона повзе по її шкірі. Швидко зачинивши двері, вона відступила назад, її думки розбігалися. Вона відчувала себе смішною, навіть параноїдальною, але відчуття тривоги було надто сильним, щоб його ігнорувати. Вона не вигадувала ці речі. Звуки, вони були реальними. Вона просто не знала, як їх пояснити. Вона вирішила знову поговорити про це з Іваном, коли наступного разу приїде до нього. Можливо, він знав би більше про дивацтва будівлі або, можливо, навіть її історію. Вона постукала в його двері через кілька днів, сподіваючись на якісь відповіді. Іван зустрів її з притаманною йому теплотою, але коли вона запитала його про дивні звуки, здавалося, що тінь пробігла по його обличчю. «Ах, ці старі будівлі», – сказав він з м'яким сміхом, хоча його очі залишалися настороженими. «Іноді вони живуть власним життям. Нічого страшного в цьому немає». Але справа не лише в шумі, наполягала Катерина. Я відчуваю щось не так, ніби є щось ще, щось, чого я не можу пояснити. Усмішка Івана на мить здригнулася, перш ніж повернулася до своєї звичної лагідної форми.
Ти багато пережила, Катерино. Іноді наш розум створює речі, яких насправді немає, особливо коли ми відчуваємо себе вразливими. Повір мені, тобі нема чого боятися. Ти тут у безпеці. Його слова, хоч і мали на меті заспокоїти, мало чим допомогли полегшити її зростаючу тривогу. Тієї ночі, коли вона лежала в ліжку, вона знову почула його – тихий скрип, а потім низький, майже нечутний голос за дверима. Серце забилося в грудях, і на якусь мить вона подумала, чи не піти їй перевірити. Але страх утримував її на місці, її тіло застигло під ковдрою. Минали дні, а звуки ставали все більш нестабільними, гучнішими, наполегливішими. Шум, здавалося, відлунював із самих стін, наче хтось або щось був у пастці за штукатуркою, спостерігав за нею, чекав на неї. Її ночі стали розмитими безсонними годинами і різкими звуками, від яких на ранок її трясло. Одного вечора, миючи посуд, Катерина знову почула виразний звук, ніби щось падає на горі. Але цього разу за шумом пролунала серія швидких, важких кроків, які різко зупинилися прямо над її стелею. Вона опустила тарілку, яку тримала в руках, її пульс прискорився. Здавалося, що кроки були прямо над нею, слідуючи за кожним її рухом. Усвідомлення вдарило її, як холодна хвиля. Там ніхто не жив. Ніхто. Вона схопила телефон і зателефонувала менеджеру будинку. Її голос стиснувся від страху, коли вона пояснювала, що з нею сталося. Чоловік на іншому кінці дроту звучав втомлено, незацікавлено і більш ніж трохи зневажливо. «Пані, кажу вам, на горі нікого немає. Ця квартира пустує вже кілька місяців», – сказав він, і в його тоні прозвучало роздратування. «Ви, мабуть, просто чуєте, як будинок опускається. Таке постійно трапляється в старих будинках. Але я вже давно цим займаюся, пані. Повірте, вам нема про що хвилюватися. Ви в безпеці. Просто спробуйте розслабитися». Ці слова перегукувалися зі словами Івана, і хоча вони мали на меті заспокоїти, вона відчула себе ще більш самотньою. Коли вона поклала слухавку, глибоке відчуття страху почало осідати в глибині її шлунку. Щось тут було не так, щось було дуже-дуже неправильно, і, здавалося, ніхто, крім неї, цього не помічав. Тієї ночі вона сиділа в темряві своєї вітальні, надто налякана, щоб лягти спати, надто напружена, щоб розслабитися. Вона відчувала, як квартира навколо неї стискається, як стіни тиснуть на неї, як звуки стають ближчими, ніби сама будівля жива, дихає, чекає. І вперше відтоді, як вона переїхала сюди, Катерина почала задаватися питанням, чи не був її новий початок насправді жахливою помилкою. Катерина стояла на порозі будинку Івана, її рука тремтіла на одвірку. Серце шалено билося, від кожного удару в грудях з'являлася хвиля нудоти. Тепло осіннього сонця на дворі не полегшувало холоду, що пронизував її до кісток. Вона нутром відчувала, що те, що вона збирається відкрити, зруйнує крихку ілюзію безпеки, за яку вона чіплялася з моменту прибуття сюди. Але вона не могла повернути назад. Іван завжди здавався таким нешкідливим, добрим, ексцентричним, можливо, трохи самотнім, але нешкідливим. І все ж шуми, шепіт, задушливі відчуття, що за нею стежать, тижнями підточували її психіку. Цьому мало бути пояснення, і це був не просто шум старої будівлі. Вона перевела подих і зайшла всередину. У будинку було темніше, ніж зазвичай. Повітря густе і застояне, наче його роками не торкався вітерець. Звичний безлад антикваріату та запорошених дрібничок тепер здавався тінями минулого, реліквіями давно забутих життів. Івана не було вдома, він вийшов раніше вдень, як він часто робив, залишивши двері незамкненими. Раніше вона ніколи не замислювалася над цим, але сьогодні це здалося їй запрошенням. Будинок скрипів, коли вона проходила крізь нього, її кроки були повільними і розміреними, нерви гуділи від передчуття. Вона пройшла через кухню, її погляд кинувся на фотографії на стіні, зображення незнайомців з іншого часу. Їхні обличчя застигли на чорно-білих фотографіях. Раніше вона ніколи не замислювалася над ними, але зараз щось у них її непокоїло. Те, як вони, здавалося, спостерігали за нею, їхні очі були порожніми, але пронизливими. Гучний удар зверху змусив її здригнутися, дихання перехопило в горлі. Це був той самий звук, який вона чула ніч за ніччю, важкий, цілеспрямований, за яким слідувало безпомилкове волочіння. Здавалося, що цей звук завжди долинав нізвідки, затримуючись за межами її досяжності. Але тепер було ясно, ніби щось рухається над нею, просто поза її увагою. Вона повільно піднімалася сходами, її рука так міцно трималася за перила, що кісточки пальців побіліли. Кожен крок здавався вічністю, повітря ставало важчим з кожним кроком. В кінці коридору стояли злегка прочинені двері, яких вона ніколи раніше не помічала. Вони були вкриті пилом, наче їх не відчиняли роками. Але зараз вони чекали на неї. Катерина штовхнула двері і увійшла до кімнати. Серце стукало в грудях, як грім серед ясного неба. Темрява всередині була задушливою, повітря затхлим і вологим. Вона намацала вимикач, її пальці тремтіли, і коли світло спалахнуло, вона відчула, як земля пішла з-під ніг. Стіни були вкриті газетними вирізками, старими фотографіями та рукописними нотатками. Вона підійшла ближче, ноги підкошувалися під нею, і почала переглядати вирізки. Всі вони були про зниклих жінок. Статті охоплювали десятиліття, детально описуючи зникнення по всьому Києву та за його межами.
Деякі з них були нещодавніми, інші – багаторічної давнини, але всі розповідали одну й ту саму історію про жінок, які безслідно зникли, а їхні долі так і залишилися нерозгаданими. Її погляд впав на фотографії, прикріплені під статтями. Обличчя дивилися на неї, жінки різного віку, усміхнені на знімках, зроблених перед тим, як їх поглинула темрява. Її дихання почастішало, а шкіру пронизав холодний страх, коли вона впізнала жінок. Це були ті самі обличчя зі старих чорно-білих фотографій у вітальні Івана, ті ж самі порожні очі, які вона бачила, дивлячись на неї щоразу, коли приїжджала до нього. А потім вона побачила її, свою фотографію. Прикріплене по центру стіни, її власне обличчя дивилося на неї, застигле в часі. Фотографія була нещодавньою, зробленою здалеку, на ній було зображено, як вона повертається додому одного вечора. Вона не помітила, що за нею хтось іде. Вона не відчувала нічого незвичайного. Але хтось спостерігав за нею, документуючи кожен її крок. У неї кров похолола в жилах. Перш ніж вона встигла поворухнутися, звук кроків відлунав у коридорі. Повільні, обдумані і все ближчі. Її розум кричав, щоб вона бігла, щоб втекла, але ноги не рухалися. Вона була паралізована непереборним жахом, що розливався по її венах. Вона повільно повернулася, її серце билося в грудях, коли в дверях з'явився Іван, його обличчя було закрите тінню. На його обличчі вже не було тієї доброї дідівської усмішки, яку вона знала. Його очі блищали чимось темним, більш загрозливим. Він дивився на неї зі спокійною впевненістю хижака, який щойно загнав свою жертву в кут. «Ти не повинна була приходити сюди, Катерино», – сказав він тихо, його голос був позбавлений тепла. «Ти не повинна була цього побачити». Її горло стислося, слова не давали їй спокою, коли вона відступила від нього. Вона була в пастці, не було виходу, не було нікого, щоб покликати на допомогу. Усвідомлення цього вразило її, як ударець, вона потрапила прямо в його пастку. Іван підійшов ближче, його кроки були повільними і методичними, ніби він насолоджувався моментом. «Ти не повинна була дізнатися», – продовжив він, його голос був моторошно спокійним. «Але ти завжди була занадто допитливою для свого ж блага». Розум Катерини закрутився, намагаючись знайти вихід, спосіб вижити. Її очі бігали по кімнаті, шукаючи щось, будь-що, що могло б їй допомогти. Але нічого не було. Вона була сама, їй нікуди було бігти. Іван зупинився за кілька кроків від неї. Його очі були холодними і розважливими. «Бачиш», – сказав він, майже розмовляючи, – «я вже давно цим займаюся. Більшість людей ніколи нічого не підозрюють.
Але ти була іншою. Ти підійшла надто близько». Серце Катерини гупало у вухах, тіло застигло від страху. Вона хотіла кричати, боротися, робити все, щоб врятуватися, але тіло не слухалося. Вона могла лише спостерігати, як Іван сягнув рукою до кишені пальта, витягаючи щось маленьке і гостре. Блиск металу зачепив світло. «Ти завжди збиралася бути наступною», – мовив він, і від його голосу по її тілу пробігли мурашки по спині. «Але тепер, тепер це сталося раніше, ніж я планував». У цю мить щось всередині Катерини клацнуло, її параліч поступився місцем чистому інстинкту виживання. З припливом адреналіну вона кинулася вперед, щосили штовхнувши Івана. Рух застав його зненацька, і він спіткнувся, врізавшись у стіну. Вона не стала чекати, що станеться далі. Вона кинулася до дверей, її ноги ледь торкалися землі, коли вона мчала вниз по сходах. Здавалося, будинок зімкнувся навколо неї, стіни звужувалися, коли вона мчала коридором. Її дихання було коротким, уривчастим, пульс оглушливо бився у вухах. Вона дійшла до вхідних дверей, її руки намацували замок, паніка загрожувала поглинути її. Вона чула позаду себе Івана, його кроки прискорювалися, звук його дихання ставав дедалі ближчим. Нарешті замок клацнув, і Катерина широко розчинила двері, вискочивши на прохолодне нічне повітря. Вона не зупинилася, вона не озиралася, вона мчала вулицею, її ноги горіли, легені болили, поки вона не опинилася на безпечній головній дорозі, де далекий гул міста зустрів її, як рятівне коло. Вона впала на тротуар, хапаючи ротом повітря, сльози текли по її обличчю. Вона була жива, вона врятувалася, але жах від того, що вона дізналася, ніколи не покине її. Іван все ще був там, і він спостерігав за нею з самого початку. Сидячи там, тремтячи в темряві, вона з крижаною впевненістю зрозуміла, що кошмар ще далеко не закінчився. Гра не закінчилася, вона тільки почалася.